Дніпродзержинськ розділено на двісті дев'ятнадцять економічних зон. Відповідно до району, місця розташування та екологічного стану, згідно закону про місцеве самоврядування, було розроблено систему пільг, яка дозволяла підприємцям отримати знижку від тридцяти до шістдесяти п'яти відсотків. Це давало змогу підприємцям, які ведуть діяльність у різних частинах міста, відчувати однакове навантаження.
Тогда налоговая дала добро, мы согласовали, что договора аренды будут идти с учетом пильги, мы не будем прописывать даже это слово. Вначале было спокойно, а потом налоговая начала, начала не принимать эти договора.
Така колізія виникла на підставі податкового кодексу. У зв'язку з цим виникла необхідність ще раз переглянути нормативну оцінку землі. Міський голова Станіслав Сафронов дав доручення Департаменту комунальної власності та земельних відносин, діючи у законному полі, відпрацювати таку технологію, яка б надала можливість встановити вартість землі не вищу за існуючу, але вже без урахування пільг.
По-другому, если мы это не примем сегодня, у нас э, льготы заканчиваются первого ноль первого две тысячи четырнадцатого года. Это все вы должны понимать и знать. Если заканчиваются льготы, вступает в силу и действует нормативная оценка земли, которую мы приняли в предыдущий период. Это уже было озвучено, это двести, с учетом коэффициента инфляции один и два, да, один двадцать два, один двадцать два, это двести сорок семь гривен, это страх.
Зібравши дані та характеристики у різних інстанціях та виконавши необхідні розрахунки, фахівці вивели суму сто дев'яносто дев'ять гривень шістдесят копійок. Це середня нормативна оцінка одного квадратного метра землі. За словами директора Департаменту комунальної власності та земельних відносин Сергія Вариводи, вона є оптимальною. До того ж, надасть можливість врегулювати ситуацію з податковою та уникнути складнощів при розрахунках кожної зони окремо. Але без висновку та експертної оцінки Держкомзему це поки що лише на папері.
Ниже опуститься, ну, невозможно, э, э, об этом говорят это. И мы сегодня с тревогой ждем, а пройдет ли эта э, нормативная оценка в Киеве. Вот ждем с тревогой звонков, как там, как там идет защита вот этой вот технической документации. Это правда.
Для правобережної частини міста, враховуючи її проблемний екологічний стан, передбачено понижуючий коефіцієнт нуль вісім. Голова спілки працівників малого та середнього бізнесу наголошує на тому, що не вдасться отримати знижку таку, як хотілося б. Формула для розрахунку єдина і для її коригування необхідні лише зміни у законодавстві.
Хотя бы эти ноль восемь были утверждены, потому что, ну, не пойдет государство на преступление. И, и я полагаю так, что даже если они согласятся там каким-то методом, это либо постановление должно быть кабминовское, либо какие-то другие законодательные документы, потому что придет прокуратура и вас же хлопнет за вот эти вот коэффициенты пониженные, которые не предусмотрены в законодательстве.
Надходження від оренди за землю є основою міського бюджету, тож завданням влади є створення належних умов для нормального функціонування малого та середнього бізнесу. Прийняття нової грошової оцінки землі очікується на найближчій сесії міської ради.